164 роки тому тіло Тараса Шевченка повернули із Санкт-Петербургу, де він помер, на Україну, у Канів. Цю дату щорічно відзначають на рівні з його днем народження та роковинами смерті. Про це розповідає завідувачка відділу наукових досліджень Шевченківського національного заповідника Людмила Чорна.
Тарас Шевченко мріяв жити в Україні, і лише по смерті він сюди повернувся, і тому ми навіть не кажемо, що це перепоховання, а це повернення в Україну.
Вшанувати пам'ять Кобзаря до його могили прийшли не лише канівці, а й гості з інших міст України. Ігор Погрібний приїхав із Черкас у складі делегації Черкаського національного університету.
Це данина пам'яті, данина нашій українськості. Ну і очевидно, що Тарас порадів би і в цей день, і в інші дні за Україну, за її стійкість, витривалість.
Людмила Смалиус теж приїхала у складі університетської делегації.
Коли ми кожного року приїжджаємо, кожного разу я для себе відмічаю, ще один рік війни ми пережили. І хочеться вірити, що наступного разу, коли ми приїдемо, це вже буде мирна Україна.
На прощу до Тараса Шевченка прибуло духовенство на чолі із митрополитом Київським та всієї України Єпіфанієм. Кладуть квіти до його могили і моляться за упокій душі.
Подай, Господи, душі спочилого раба Твого, приснопам'ятного Тараса, і сотвори йому вічную пам'ять.
Після заходів на Чернечій горі духовенство прямує до Успенського собору на урочисте освячення храмового престолу. Священники з усієї України провели міжконфесійну молитву за мир, захист і благословіння для України і її народу. Стіни собору не вміщають всіх охочих, тому віряни слухають першу українську молитву у цьому храмі на дворі. Її чутно із колонок, та діляться із Суспільним своїми враженнями.
Я знаю, що цей храм був дуже довгий час, років 200 під Москвою, під московським патріархатом. Сьогодні він відродився, народився наш храм український.
Просто грандіозно. Відкриття нашого Успенського собору для нас це, знаєте, як це символ нашого міста, символ нашої віри, нашої стійкості.
Канівський Успенський собор – один із найстаріших в Україні. Його заклали у 1144 році. Попередні 20 років майнові права на нього мала Українська православна церква Московського патріархату. У вересні 2024-го Верховний суд України ухвалив рішення про передачу храму у власність держави. Новим його упорядником стало Міністерство культури і передало його на баланс Канівського національного Шевченківського заповідника.
Розповіла Суспільному його тодішня керівниця Валентина Коваленко. Сьогодні у соборі пролунала перша українська молитва.
Адже цей храм побудований набагато раніше, ніж постало саме селище Москва. Тобто це наша справжня історія, за яку зараз відбувається боротьба. Тому що імперія зла намагається забрати все наше, забрати історію, культуру.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.